Ходімо скоріш на плантацію пітаї, де плоди яскраві свіжі, зриваймо спілі, рожеві, солодкі, дізнаймося про пітаю, це ж чудо з нотки. Бач, як лозини крутяться в промінні яснім. Так багато плодів, не один, а цілий дім.
Бирай, мий, ріж і ділись, пітай навколо старанно рослись, від саду до миски барвистий вид, пітай солодка, справжній сюрприз.
У кошики складай червоні, рожеві, білі. З друзями ділись, всі щасливі й милі.
Поглянь, як блищать пітаї, дозрівай, час збирати.
Помиймо гарненько й скуштуймо шмат, солодка пітая, казковий смак. Запах такий фруктовий, свіжий в повітрі. Скуштуймо разом смачно й привітно.
Бирай, мий, ріж і ділись, пітай навколо старанно рослись, від саду до миски барвистий вид, пітая солодка, справжній сюрприз. Соковита, ніжна, рожева всередині, їсти разом, це щастя єдине.
Тогі показує ось секрет.
Зривай обережно, ось і рецепт.
Розріж, подивись, соковита яскрава. Зробімо морозиво, справа цікава.
Трошки вершків і посип згори.
Заморозь повільно, не пролий краплі. Бирай, мий, ріж і ділись, пітай навколо старанно рослись, від саду до миски барвистий вид, пітая солодка, справжній сюрприз.
Змішай, наклади кругом візерунки.
Морозиво з пітаї, ласощі лунки. Чіно́у вигукує.
Прикрасимо все, фрукти, топінги, як на святі чудес.
Посип ягідками, додай черешеньку, десерти з пітаї, смачно, весело, гарненько.
Зробімо льодяники чи смузі високі.
Пітаї частування для всіх діток охочих.
Бирай, мий, ріж і ділись, пітай навколо старанно рослись, від саду до миски барвистий вид, пітая солодка, справжній сюрприз. З родиною, друзями щастя луна, пітай радість усім без кінця.
Тож зробімо морозиво свіже й холодне, з Го́гі та Чіно́у, смачно й благородне. Збирай, мий, ріж і твори, пітай назавжди, смак любові й краси.
Співай, танцюй, стрибай, крутись, магія пітаї.
Для всіх дітлахів здійсни.